Заборгованості з виплатою пенсій у Рівненській області немає. Про це сьогодні на брифінгу наголосив начальник головного управління пенсійного фонду у Рівненській області Василь Петняк. За словами керівника, за перший квартал пенсійним фондом зібрано близько сімсот сімнадцять мільйонів гривень. Ці кошти забезпечують п'ятдесят три відсотки від потреби. На виплату пенсій у першому кварталі поточного року було спрямовано один мільярд триста шістдесят мільйонів гривень.
За перший квартал ми профінансували виплату пенсій в розмірі мільярд триста шістдесят гривень. Якщо розкласти цю суму, з них, з цієї суми, шістсот вісімдесят вісім мільйонів – це від розподілу єдиного внеску, тобто це єдиний внесок, той, що ми зібрали. двадцять дев'ять і вісім, ну майже тридцять мільйонів – це власні надходження, ті, що збирає пенсійний фонд. п'ятсот сорок два мільйона – це виділені кошти державного бюджету. Це саме на ці програми, це не на трудові пенсії, це на пенсії державним службовцям, це на пенсії, надбавки і так далі, і так далі, на пенсії військових і так далі, і так далі. І е, на покриття дефіциту, оцієї різниці, що не вистачає нам на виплату трудових пенсій, було спрямовано за цей квартал вісімдесят вісім і вісім мільйонів гривень.
За квітень пенсія виплачена у повному розмірі. Середній розмір пенсії по Рівненщині станом на перше квітня дві тисячі п'ятнадцятого року складає тисячу триста сімдесят шість гривень сорок три копійки. Порівняно з минулим роком у цей же час її розмір зріс на тридцять п'ять гривень двадцять шість копійок або на два і шістдесят три відсотка. За пенсійним фондом залишається функція збору боргів по страхових внесках. Зараз вона становить близько дванадцять мільйонів гривень.
З них, з цих дванадцяти мільйонів, лише, е, лише два і один мільйон – це економічно активні платники. Всі решта – це банкрути. Тобто там неможливо стягнути ці кошти. З цих два і один мільйона, порядка мільйон шістсот – це борг нашого, славнозвісного аеропорту Рівне. Це підприємство діюче, але, на жаль, воно є власністю сьогодні обласної ради і стягнути ці кошти ми не маємо права, оскільки це там майно перебуває у власності громади і має бути відповідний дозвіл наданий як обласною радою і так далі. Ну, зрозуміло.
Наразі працівники фонду працюють над змінами, що внесені у пенсійне законодавство і вступили у дію з першого квітня. Ярослава Зятик, Андрій Ниник у ритмі подій.